Ні, не хочу. Я вже, блядь, туди їхав. Їхав в Барський район, блядь, знайшов там хату, ту хотів у Черкасах продати і купити, ну, ближче до заходу, блядь, там, допустим, в Вінницькій області шукав. Ну, я шукав. І що, я приїхав туди з скотовозом, з бусом, блядь, сорок голів свиней, з телятами, з биками, і баба мені передумала е- продати хату, блядь. І я з тим, я потратив, блядь, не пам'ятаю, шістдесят тисяч на дорогу. Вернувся обратно в Черкаси. У мене якраз був покупець на ту хату. Я анулював добре рано документи, потім, блядь, дотепер заліз у долги, блядь. Потім свині загинули, не міг розколіпатися, потім ще якісь трудності мене долали, блядь, і зараз ось я вирвався трошки у, у столицю, блядь. Буду шукати, буду шукати таке, ну, з людьми працювати, то есть я буду, блядь, працювати там, щось буду, блядь, на якихось умовах, а так не, не буду я шукати щось переїхати, блядь, купувати, зараз не на часі, ну і не маю за що, блядь. Я не маю за що стартанути хорошенько, щоб, блядь, свиней розвести, там телят знову і почати сильний якийсь, ну не сильний такий, хоча б нейтральний оборот якийсь, блядь, щоб був нормальний прибуток, щоб я е, заробляв і щоб мені, блядь, е, гасило трошки цієї заборгованості, що я попав то раз. Тому таке, в общем, всім добра здоров'я, я живу поки в Києві. Просто в мене, блядь, я кажу, лягаю спати, блядь, свині сняться, блядь. Дивлюся рекомендації в тіктоці свині, блядь. І, і воно хочеться, блядь.